Срібло першого чемпіонату України серед команд першої ліги з ампфутболу привезла до рідного Тернополя команда «Вікінги». У дебютному сезоні змагань за участі ветеранів російсько-української війни тернополяни провели п'ять ігрових раундів, посіли друге місце та вибороли право виступати в Суперлізі вже наступного сезону. Серед тих, хто виходив на поле, гравець під номером чотири, напівзахисник Микола Труханський. Чоловік зізнається, що команда не очікувала такого високого результату. Водночас нині він щиро радіє здобутому сріблу та пишається собою.
Забив голи проти команди Дніпра грали, це був перший мій гол, який я забив. Досить приємні враження, емоції зашкалюють, що ну, приємно все.
За його словами, цей успіх став потужною мотивацією рухатись далі і показав, що ампутація не вирок.
Коли є ампутація з ногою, це ще не кінець, що можна різні видами іншим футболу займатися, а футбол підтримує дух якийсь, що можна грати і в футбол на одній нозі.
Микола ділиться, що прийшов у цей спорт під час своєї реабілітації три місяці тому.
Військовий досвід не дуже великий. Я пробув, мобілізований був після свого дня народження дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. І двадцятого липня двадцять четвертого року внаслідок ворожого скиду, що сталося, моя військова кар'єра закінчилася. Внаслідок мінометного обстрілу мені перебило кінцівку. І коли евакуйовували, <clears throat> дуже довго було, що евак, і втратив ногу. Але був в протезному Арзані, запропонували спробувати за команду вікінгів. Прийшов на перше тренування, сподобалося, та я помаленьку почав грати.
Аби досягти мети, команда місяцями наполегливо тренувалася двічі на тиждень по півтори години на футбольному полі, а ще у тренажерному залі для покращення фізичної підготовки.
Це новий вид спорту, і не тільки для тренера новий, а й для гравців новий. Зібратись це не, не так складно. Коли ми вже зібрались, побачили, що складно нам і бігати на милицях, бити м'яча, знаходячись тільки в опорі на милицях. Складно було довго бігати, адже це важкий, важкий вид спорту, фізично важкий вид спорту. І ми потрішечки, потрішечки вчились спочатку ходити, потім бігати на милицях, потім бити м'яча, потім вже узгоджували якісь там взаємодії між гравцями. Отак потрошки, потрошки, і ми вже вийшли на такий більш-менш пристойний рівень, коли ми можемо вже грати, грати в ампфутбол.
Михайло додає, що для багатьох учасників ампфутбол уже став не лише просто спортом.
Це словами важко передати, це треба бачити гравців, коли вони приходять на тренування чи їдуть на змагання і повністю відволікаються від всіх проблем, переключаються на футбол, на ці ігри, дух змагальний в них зразу включається, вони хочуть перемагати, їм не завжди виходить. Але от на цей час вони В команді переживають зовсім інші емоції, позитивні емоції, інколи негативні емоції, але це такі емоції, які їх відволікають від проблем побутових, можливо, проблем зі здоров'ям і таке інше. Це дуже хороший така реабілітаційний фактор для людей, які мають ампутації внаслідок війни чи якісь проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють їм грати в звичайний футбол.
Загалом у дебютному чемпіонаті з ампфутболу, який тривав із серпня по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, взяли участь дванадцять команд з різних регіонів України. «Вікінги» з Тернополя впевнено пройшли сезон і довели, що можуть боротись на рівних із найсильнішими.
Команда створена весною, в травні місяці ми почали перші тренування. І такими швидкими дуже <clears throat> методами, то швидким, дуже швидким кроком, яким ми дійшли вже до того рівня, в якому змогли брати участь в чемпіонаті України, тому що тренувалися всього на всього три місяці. І тут же прийшлося з серпня місяця вже грати з командами, які, які вже був досвід, майже двохрічний досвід, річний досвід. Але наші вікінги так помаленьку війшли в ритм і зуміли дати багатьом командам бій.
Перший чемпіонат України з ампфутболу став історичним не лише для українського спорту, а й для ветеранів, які довели: сила духу, команда і віра в себе здатні вести до нових перемог.